Всім привіт від пана Мишка. Приїхав я до своїх бджіл. Ті, що в мене, так сказати, в горах стоять, як ото тримають пасіку в яру, то по буграх ходити, то я. Да, поки вийшов, аж захекався, постояв трошки. Що я хочу? Я хочу ось дати ще одну порцію тімола, гель тімола. Так, де він тут відчиняється всього. Отакий ось гель. У мене вже третя частина осталась його. Шприцом. Набираю. Тут вже і поділки постиралися. Набираю отакого і даю їм. Да, оці щось, вони всі завжди якісь були трохи тривожні. Ті більш-менш. Ну це тут і тут в оранжевих корпусах. Тут у мене стара, а тут у мене молода. Молода у мене стоїть матка. Щось я дивлюсь, ос не дуже багато і попалося. Щось тут мало ос чи що у місті. Високо не літають. Добре, тут у мене оце стоять на відсушки. Це проміжуток, піддашник стоїть. І два корпуса. Бо мені треба, щоб внизу були розплід, щоб був, а тут щоб кормові були. Подивлюсь, які сили сім'ї, чи вставляти їх, бо вони мають привичку сідати під самий край. По одній з двох сторон прийняти і хай сидять. Я вже якось казав, там показують, що дирки треба робити. Коли в 230 рамці, то клуб у їх збирається отут ось посередині. І вони ходять з цих з вулочок, з вулочки на вулочку, з вулиці на вулицю переходять, мають отакий окрас усього. Це, можна сказати, помість у мене італьянка із цим карніолом. Такий задив їх. Цікаві. Ну добре, будемо працювати. Часу мало. Так, відкрив ось перву. Почистив тільки. Дивіться, скільки вже. О, яка грудочка прополюса. Ще треба буде почистити. В магазині, я дивлюсь, тут ось медова є. Це магазин у нас на 160, середній корпус. І тут трохи є, бджоли сидять. А тут пусто.
В першу чергу зараз знімемо прополіс. Кажуть, треба решітку ложити. От з плівки теж дуже гарно воно здирається. Прополіс, коли він свіжий, гарно знімати його. Очистив я от прополісу, вийшло таке, як курине яйце. І по правилам от витягнув другу рамку з краю. І як бачимо, вона повністю запечатана медом. Мені цікаво, чи немає на середніх розплоду. Тому що я бачу, і ця повністю запечатана, і ця повністю запечатана. Добре, коли матка сама спустилась в нижній корпус. І так, от на трьох рамках, як ми бачимо, на трьох рамках є розплід. І з цієї сторони, це на цій запечатаний, тут відкритий, тут пів рамки медових. Прийдеться знімати нижній корпус, чи цей верхній, і опускати ці три рамки вниз. Так, от зробив я колодязь, поставив сюди три, сюди три. Вони такі, там трошки ззаді меду є, медово-пергові. От, наприклад, ось оцього. Отака. У неї тут ось трохи меду. А це тут перга в неї йде. Ось видно. Медово-пергова. Вийняв, поставлю другу з краю, а може і крайню поставлю, щоб у верхньому корпусі було. Да. І зараз оці три рамки, оці три будемо переставляти туди. Тут оце з розплодом з таким. Іде одна рамочка. Воняє ядом. Видно, що їм не подобається. Так. Тут у нас є й відкритий розплід. От. Тоже сюди ставимо. Так, і третій. Третю рамочку. О, тут багато меду ось. Ну і розплоду багато.
Отак от. І укомплектую пустою рамкою, на край поставлю зараз. І так укомплектував я ось третій корпус. Чи другий корпус укомплектував. Поставив усі медові. Якщо треба буде мені, то я буду відбирати крайні, як комусь потрібно буде додати. Да, от такі то ну справи в мене. Тепер поставлю його на місце. Так, і от зібрав я вже. Що працює, не працює. Цікаво. Так, працює мікрофон. Зібрав я от сім'ю, положив я їм оцього ляпуху таку положив, ось таку. Тут доза пише, що дві, я положив одну і положив гель на основі тімола. Це мурашина кислота. Пахне добре, щоб бджоли всі зразу потікали. Ну от. Отак от я собираю в зиму Наруто. На 230 рамку. Це корпусний взагалі-то. На рамку 230, на рамку рута собираю в два корпуса. На низ, якщо є розплід, наверх кормові. Тоді їх і відбирати краще. Тоді можна буде глянути, як вони сіли, і залишити їм пролити ще і відібрати крайні рамки. Ну, от начебто і все. Дякую за увагу. До побачення. Заразом випробував і мікрофона свого нового.